Вітаю! Взагалі я не купую матеріали в Аврорі, купую в художніх магазинах або замовляю в інтернеті. Але давно у мене вже ось цей олівець. Простий вічний олівець написано. Ну, треба подивитися, що це є таке. Розпакувати, розкрити. Мабуть, і виробляється Аврора. Як воно тут розпаковується, неясно. І взагалі, за рахунок чого він є вічним, теж неясно. Коштує він не так дешево, як деякі олівці, якими я працюю. Всі думають, що я працюю дуже якимись дорогими олівцями. У мене є і дорогі. Але я купую навіть дешеві, бо графіт і в Африці графіт. Дуже крута упаковка. Вона, ну, не знаю, розвалюється. Тут от є такі стрижні, незрозуміло з чого зроблені. Ось він сам олівець і, мабуть, це для того, щоб його закривати. Така річ. Як він малює, зараз спробуємо. Ну, не покладаю супер великих надій на нього, тому буду пробувати на звичайному офісному папері, який мені не шкода. На пакуванні написано аш бе, але чомусь, чомусь мені здається, що тут трішки далекувато до аш бе. Тому що ті аш бе, якими я працюю, можуть давати і більш темні тони. Хоча, ну так, там написано на інструкції, що нібито замінює сто олівців. Ну, подивимось. Якщо чесно, не так погано, бо я чула від інших, що він дуже-дуже світлий, вкрай світлий, але не настільки. Блищить, як графіт. Нормально. Чому він вічний? Можна от навіть покласти, робити тушовку, можна штрихувати. Чому він вічний, не знаю. Чи він тут стерся, чи наскільки стерся. Ой, не видно, що там навіть малюється. Буває таке, фокус не наводиться. Бачите, що робить темрява. О, так, мабуть, трішки краще.
Помалюємо, як в дитинстві. Мені часто, якщо я не бачу перед собою своїх малюнків, то здається, що все якесь отаке виходить. Отаке уявляється, як ялиночка, ніби з трикутничків. Ну, буду пробувати і ним користуватися.